А так, Трускавець, день міста. Прогуляємось в центр. Подивимось, як воно в Трускавці на день міста. А година вже не така рання, 10. А вулиця Шевченка, пішохідна її частина. Я не втомлююсь нагадувати, у нас є всі вулиці Трускавці, абсолютно всі. Нема такої вулиці Трускавці, якої в нас нема на відео. От нема. Деякі по кілька разів, деякі поменше разів, але я навіть підозрюю, що навіть нема такої вулиці, яка в нас тільки один раз фігурує. У нас мінімум кілька разів всі вулиці фігурують. В різну пору року, в різний час, в різну погоду. А, 10 ранку, а сонце так припікає, просто, знаєте, це якраз буде тих кілька днів, що буде знов спекотно. Маємо знов буде львівське літо. Куб, таке враження, ще не працює. Пам'ятник Тарасові Шевченку на місці. Якось заспокоїлись з його демонтажем. А і сьогодні світло є, то фонтан працює. Ці автомобільчики Міротеля мені нагадують якісь трошки інші автомобільчики, але ну, то так, я кажу, то, що мені нагадує, то мої проблеми. <laughs> А, то Анастасія, у нас є Анастасія зсередини, до речі. Раджу звернути вам увагу на Анастасію. Гарне місце, центр міста. Поруч масаж. Та, люблю герані. Казав, в дитинстві вирощував на підвіконні. Собачка тікає від господині.
І ми дійшли вже до міської ради. Що місто готується до Дня міста. Зараз ми подивимося, що в самому центрі. Тут буде ресторанчик, столики поставлять новий. А як новий? Відносно новий. Навіть написано «Потрібен продавця». Так що, шановні продавця, хочете працювати, тут потрібен продавця. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Хотів вчора подивитися відкриття Олімпіади, не подивився, відключали світло. <laughs> Але знаю, що було гарно, команди плили на човнах, а не традиційно йшли по стадіону. До речі, як хтось з вас дивиться Олімпіаду, напишіть, будь ласка, в коментарях, яким видам спорту віддаєте перевагу. Ну і для перегляду, і, можливо, самі займаються якимось видом спорту. Всі ми займалися якимось видом спорту в дитинстві, підлітковому віці, правда? Навіть я, це мало хто вірить. Та я активно займався спортом. Вже колись розказував, як я ходив на музичні інструменти вчитись грати. Теж гарні спогади були. В хор мене не взяли, теж розказував. О, костел. Так займався легкою атлетикою. Бігав, стрибав. А потім вже трошки старшим, то метання списа. Метання списа дуже, дуже хороший вид спорту. Залишається досі одним з моїх улюблених.
Так, хочеться побажати нашому Фельфнеру гарних результатів. Може, і він поб'є рекорд, там такий рекорд довго стоїть. От бачите, Магучих побила рекорд Стефки Костадінової. Рекорд 40 років тримався, і наша українка побила рекорд в стрибках в висоту. Може, українці встановить новий рекорд світовий метанні спису. Але менше за це. Ми вже майже в центрі. Подивимося, що тут і як. Ну, звичайно, поки що людей не є багато, бо... О, я бачу вже. Спонсор концерту буде вода Трускавецька. Ну, а можливо, щось інакше вони мають на увазі написом Трускавецька. <laughs> Але швидше за все, це хто буде спонсором концерту. Черги за млинцями, за кавою. Невеличкі. Міні. На ринку особливо багато людей не видно. Але тут що, є ярмарок вже. Морозиво було, ярмарок там далі. Я зараз трошки пройду, вам покажу далі ярмарок є. Повернемо праворуч до бювету. А, приїхав ярмарок. Ну так, бо день міста мусить бути ярмарок, мусить бути шашлики, інакше це не день міста. Що ми сьогодні дивимося на ярмарок, а не на гортензії. Солодка вата, попкорн, стрічки, веєри. До речі, українською буде веєр, та? А ні, віяло, блін. Що ж це я вам так? Віяла. Продаж віял. Хотів сказати, навіть валізки продають, але я бачу, що в валізках товар сюди привезли продавці. <laughs> О, а тут сири. Знаєте, скільки часу я не бачив, щоб сир продавали біля бювету? Ого.
Дивись, це так.
Так, колись тут на кожному кроці продавався сир, а зараз отак. Шашлик, бограч, м'ясо, ковбаски. Ну, зараз черг нема. Розумію, не ближче до вечора будуть. Хто ж вранці їсть шашлик? А, і столики, там столики, вони фактично всі вільні. Це теж зрозуміло.
І зараз дійдемо вже до самого бювету. Парк. На горі, напевно, будуть склити. Таке враження, та що ставили рами. А, дійшли ми до бювету. О, гусак. Привіт, друже, з днем міста тебе.